Останнім часом мене вже навіть дратує, коли я чую наступне пояснення терміну «Малоросія». Мовляв, це аналогія із Малою Грецією, і це означає… щось там означає. І далі йдуть кволі пояснення, чому Малоросія не є малою. Кладу усі карти на стіл. Малу Русь назвали малою по єдиній причині, бо вона дійсно була малою, меншою за велику. Основне питання тут таке: а де ж знаходилась ця Малоросія? Ні, це не Полтавщина чи щось таке. Первісне значення терміну «Малоросія» наступне. Це церковний термін, який описує шість єпархій, котрі були відділені від Київської митрополії в окрему Галицьку. І знаходились ці єпархії, увага, на території сучасного заходу України та частково Білорусі. Оце так, виходить, Малоросія – це Галичина та Волинь. А де ж тоді знаходилась Велика Русь, так звана Великоросія? Правильно, це була решта територій сучасної України та трохи західних територій Росії. Там залишалось 12 інших єпархій. Тепер все стало на свої місця. Русь-Україна в сфері церковного управління ділиться на дві частини. І терміни «мала» та «велика» означають саме фактичні розміри митрополій із окремим церковним управлінням. Зауважу, що управління було не з Москви, а з Візантії. Дуже важливо розуміти первісне значення цих термінів, бо з часом вони змінюються. Спершу зникають на кілька століть, а потім вигулькують знову, але вже описують не те, що колись. І таким чином термін «Малоросія» мігрує у сторону центру України, а термін «Велика Русь» починає застосовувати до себе Москва. Російський історик Костомаров називав це крадіжкою назви народу. З часом ці терміни починають набувати невластивого їм раніше етнічного значення. Звісно, що я подав спрощену версію міграції терміну «Мала Русь», але сподіваюсь, це допоможе комусь хоча б не повторювати надумані версії про Малу Грецію. Сподіваюсь, галичани не образяться за назву відео. Трохи клікбейту. Та я і сам галичанин.